Б'є ти сердешне, як же спекотно, да, мілочка? О, 9 вечора, аж оце тільки можна вийти на город. А то можна вдень було свідомість втратити, який город. Зібралася кущівку повиривати. О, сьогодні й жарило, але що вдієш, літо прийшло. Я сьогодні ще й кабачки консервувала. <laughs> О, то була комедія. Я й вентилятор включала, я і в душ ходила, <laughs> я й воду пила. Але нічого, справилася, зате приготувала дуже смачний рецепт. І він є вже на сторінці. Гарна така. Я сподіваюся, що я її не перетримала. Ще гудина зеленкувата. Да, вдень роботу робити на городі ні-ні. Нема дурних, щоб всі поженилися. На холєри я скільки її насадила. Ой. Ну, от нащо її скільки садить, ну? Ой. А нехай буде. Ця вже посухла. А ще ж така рядюшка на горищі, ой Боже, якщо там не спеклося, треба зняти. Отака у мене в цьому році вродила цибулька. Я її небагато посадила під зиму. І така непогана, непогана. До Нового року вистачить своєї. Ой, а далі купимо. Джері, і ти прийшов на цибульку подивитися. Ай, ти мій баловник. Не розтягуй мені цибулю, ти чув? Бо я тебе знаю.